Привіт! Сьогодні у нас в криниці під сто десяту трубу. Ось в Андрюхиної мами.
Привет.
Глибина шістнадцять метрів.
шістнадцять, надо переміряти вообще.
Як то кажуть, сапожник без сапог, Андрія мами без води. Зараз будемо це діло все ісправляти. Поки підготовлюємо, зараз будемо спускати обладнання і приступати до роботи.
Перед роботою.
Так, Андрюха нервничає. Все, що я не роблю, все роблю не так. Ну, коротше, заказчик, що ти зробиш? Все не так, щось не це. І видно, ціну, ціну збиває, видно.
Я, блядь, тобі дам, блядь.
<clears throat> Коротше, ми підготовили. Все поопускали. сім з половиною метрів набрали штанг для начала. І будемо йти, дивимося, що впремся, що там за водоноси. Далі знімемо ще. Так, ситуація така. Осталось десь метр приблизно по камінчиках сто п'ятдесят. Дуже важко буриться. Андрюху достав. Трохи віддихне хай. Все, він каже, мені хватить. Кажу, давай ще.
Я ложив на той камінець. А він каже, довбай його.
Воно потрошки, але йде, треба йти. Воно ще ж обсипеться. Зараз ми все провернемо цю аферу. Так, маємо шестиметрову колону. Залізли ми на шість метрів, там такі камінчики. Воду хаває конкретно. Думаю, що буде все добре. Педало обсадити, головне, що на цих шість метрів. Ну, навіть якщо обсадимо на п'ять п'ятдесят, то буде дуже-дуже добре. Водонос вроді би як суперовий. Так, зібрали шість сімдесят. Вже воно Андрюхі подаю туди і еле сам підняв. Його навіть не видно там. Не видно. Привіт, махай. Все, зараз будемо пробувати всаджуватися. Так, ну що у нас є? Поки запустили, обсадитися на всю довжину не хватило. Десь три з копійками запхали і все, на першу прослойку кам'яну стали. І далі ніяк. І промивка, і толкали, і забивали, ну, то есть ні, никакую. Зараз спустили вібрик. Йдемо дивитися, що воно викачає, не викачає. Йдемо далі приймати рішення. Так, поміряли куб дев'ятсот двадцять. Воду потихеньку з криниці підбирає, але вже качаємо майже сорок хвилин. <clears throat> Хочемо викачати повністю, побачити, чи буде викачувати.
А воно не викачує.
А воно не викачує поки. Розказуй, що там.
Що розказувати, що? Ну, в криниці лишилось води сантиметрів до двадцяти. І далі не падає. В трубі теж такий рівень, все як рівень в криниці. В забої цьому в сотій трубі теж вода не просідає. Рівень криниці тримає, насос качає.
Тобто производительність два куба є за железно.
Да. Вона не просідає.
Скважина. Тобто повністю викачати не можемо. Зараз два куба в час качає насос. Вон показую.
Да.
два куби йде. І вона не викачується. Що перед цим було, хочу повторити, що було сто літрів води набираєш, і вода в криниці закінчується. Тобто супер результат, навіть несмотря на те, що ми не обсадилися на всю глибину, що хотіли. Ми пробурили шість метрів, обсадились на три там з копійками, три десять, три двадцять, тому що муфта знаходиться в піску, за, ну, нижче рівня дна криниці. Так, замовник, не тікай. Що ти скажеш по поводу сьогоднішньої скважини? Ваші коментарі. Хто, хто як робив, хто шарився, давай розказуй.
Мої коментарі. <laughs> Ні, все було хорошо.
<laughs>
Звісно, не дало осадитися нам на те, що ми пробурили. Ми пробурили на шість, а осадилися тільки на три. Ну нічого, два куба за годину і не викачує.
Не заканчується вода. Пакує два куба.
Супер.
І несмотря на те, що половину того, що ми пробурили, ми обсадились. Далі нам не дав камінь. Ну, став поперек, що ми не робили. І скакали, і з промивкою. Ні в какую. Андрій розстроївся, сказав, все пропало, води не буде. Коротше, ми почали, запустили малишом. Малиш не викачав.
Малиш взагалі не викачував.
Рішили попробувати його насосом, що стояв. Ось показую, що від нього осталось. Коротше, йому торба. Він дав взагалі шістсот літрів цей насос. Оказалося, що обрізала муфта.
Як він іще крутив?
Да, як він ще качав, непонятно. Але, в общем, поїхали, взяли другий насос новий. Взяли такий, не сильно з великою производительністю. Оце він по максимуму качає, у нас нічого не перекрито, і він дає, ну, почти два куба, там, куб дев'ятсот, там вісімдесят, чи що таке. То вже тих пару літрів. Ну, ось воно з таким напором шурує постійно. Ми вже тут річку зробили.
Скільки? Вже більше часу ми качаємо.
Да. Час качаємо.
Воно динамічний рівень стоїть в трубі. Такий же ж самий, як в криниці.
Криниці не падає теж.
Да, просадка пішла там, звісно, сантиметрів двадцять осталося води в криниці. Більше не просідає. От воно і так же ж само в трубі стоїть. Тобто, можливості її ще більше. Просто насосик ми взяли слабенький. Але це Андрія мамі. Їй хватить і для поливу, і для дому. Так що тут він триста з чимось ватний цей насос. Де, де коробку вже заніс?
Я заніс.
Заніс коробку акватика. Так що все, все супер.